Дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Якщо це можна назвати добрим. І погода зіпсувалася, сонечка вже немає. Але тепло, дев'ять градусів, ну так. І постійні тривоги повітряні. Гудить тривога, гудить відбій, гудить. Лунає не повітряна тривога, це, це чи швидка, чи. А так завжди повітряна. То чекаю на хлопців, вони у підвалі, я <laughs> вийду, зайду, а то хтось подзвонив, навіть не знаю, що я там казав. А я тривоги, відбій, тривога, відбій, а ще й вибухи. Близько другого дня щось бух, ну так не дуже громко. Дружина дзвонить. Ти чув? А що я чув? Ну, вибух. Ну, може, і чув. І я чула. Ну, погано, але що? Та прямо день, друга дня. Ну а що, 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 що ж зробити? Бабуся дзвонить. Каже, хвилина пройшла, може більше. Ти чув? Я так чув. Потім мені хрещений дзвонив, смисл, брат я мій хрещений. Дзвонить, каже, вибух був у вас десь. Ну, близько. Ну, бабуся навіть така. А щось таке чула, щось таке не чула. Ах, то немає спокою. І гудить, і вибухає, і навіть удень. Але сьогодні п'ятниця, вже менше години залишилось робочого времени, часу. Тому усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. І сподіваємося на найкраще. Пока.